Дитячі книжки продають власники з ДНР. У деяких українських книгарнях Yakaboo, Книгарня Є та Rozetka продавали дитячі книжки з сусідськими символами – лаптями, самоварами, ведмедями, кокошниками і навіть з казками Пушкіна. Їх можна було купити навіть за програмою «єПідтримка», йдеться в розслідуванні Bihus.info. Щоправда, зараз ці книги вже зникли з продажу. Так що сталося? Сусідські книги в українській обгортці публікували у видавництві «Кредо». Його створили ще в 2000 році в Донецьку, а в 14-му юридично перенесли в Київ. Проте вже в 22-му власник Геннадій Розенбаум реєструє ФОП у поневоленому Донецьку. За материнську компанію вказує «Фортуну», яка друкує й інші українські видавництва. Компанія знаходиться в Бєлгороді, як і сам бізнесмен, мабуть. Але це не все. Слідом за Розенбаумом у 25-му в ДНР ФОП реєструє інший співвласник Володимир Моісеєнко. Він теж має сосєдське громадянство, живе в Німеччині і відкидає співпрацю з РФ. Що з цим робить СБУ, поки нічого не коментує, адже справу ще вивчають.